Шановні делегати та гості конференції, прозвітую про роботу команди студентської ради НТУ КПІ за останній рік. Отже, в жовтні 2012 року було пророблена така робота. Організовано фестиваль короткометражного польського кіно біля 12-го корпусу. Допомогли департаменту навчально-виховної роботи в пошуку компанії для ярмарки вакансій 2012. Організовано квест для першокурсників задля ознайомлення з територією КПІ. Прийняв участь 17 команд. Спортивний відділ організував чемпіонат КПІ з більярду в клубі «Авіатор» з російського більярду та для дівчат з американського. Також спортивний відділ організував першість з футзалу в рамках спартакіади КПІ. Чемпіонат продовжився упродовж цілого року, перемогла команда «Сфелу». В рамках відкриття провели кубок ректора з футзалу. Також в жовтні допомогли в організації Кубку Солом'янського району з КВН, запустили безкоштовну веб-школу, в якій вивчали веб-дизайн. Група складалася з 30 студентів. Чемпіонат КПІ з городків на площі знань – новий захід для КПІ. З жовтня по травень організовані безкоштовні курси французької мови. Також відбувся фінал танцювального конкурсу між колективами КПІ Dance Skills в клубі «Форсаж». Перемогу отримав танцювальний гурт з факультету прикладної математики. В листопаді 2012 року були такі заходи. Благодійний аукціон побачень «Турбота» допомагали дітям з інтернату. Візит делегації КПІ до Варшави у складі 30 студентів для обміну досвідом в органах студентського самоврядування. Битва факультетів 8 листопада прийняли участь 20 факультетів в трьох етапах, а саме інтелектуальний «Що де коли», спортивний та творчий етап, де на сцені ЦКМ представляли свій факультет. Перемогу отримав факультет менеджменту та маркетингу. Також спортивний відділ в листопаді організував чемпіонат КПІ з пейнтболу на базі клубу «Ведмеді». В кінці місяця допомогли студентській соціальній службі в проєкті «День донора». В грудні 2012 року організували благодійну акцію «Допомога дітям», збирали книжки, іграшки та одяг для діток з інтернатів. 13 грудня організували масштабний проєкт «Містер КПІ». Перемогу отримав свістільник Андрій, студент РТФу. Партнерами та спонсорами заходу виступили біля 30 компаній. Відділ захисту прав студентів організував інтелектуальну гру «Що де коли» на правову тематику. В січні всі займалися навчанням, а у лютому місяці студентська рада НТУ КПІ відновила роботу і реалізувала такі проекти. Сторінка в соцмережі КПІ Дефенд, на якій відповідали на питання студентів з правової та навчальної тематики. Організували зустріч випускників органів студентського самоврядування з нагоди 15-річчя студентської ради КПІ, на якій підсумувалася робота студентської ради за 15 років. Разом з факультетами лінгвістики, ФЕА, ТЕФ, ФММ, ХТФ, студентськими радами гуртожитку та студентською радою студмістечка організували масленицю КПІ. Ідеологом цього проекту була студентська рада лінгвістики, а ми всім допомагали.
На якій КПІшники в холодну погоду змогли зібратися та прийняти участь у квесті, відчувалася справжня атмосфера КПІ. Налагодили роботу зі студентською радою міста Києва, почали співпрацювати в рамках СРК з різними студентськими радами університетів міста Києва. До Дня Святого Валентина провели спіддейтинг та масштабний захід в клубі «Біоніка» I Love Party разом зі студентською радою студмістечка. В березні місяці підтримали арт-виставку КПІ «Іду на ви», де студенти ВПІ представили свої креативні роботи. Започаткували школу ораторського мистецтва, на якій студенти мали змогу дискусувати на різні теми та навчитись публічним виступам. Потім організували вже традиційну школу журналістики, де студенти навчились писати статті, поринули в роботу справжніх журналістів. Також в березні почала свою роботу школа піару, на якій студенти змогли здобути навички справжніх піарщиків, яким в подальшому житті це допоможе. В квітні організували чемпіонат з армспорту, прийняло участь 90 студентів, з них 81 хлопець та 9 дівчат. Змагання були за підтримки Федерації армспорту міста Києва. Обмін студентами з Університетом технології та менеджменту в Будапешті, на якій студенти мали змогу ознайомитися зі студентським життям. В рамках відділу працевлаштування провели профорієнтаційну роботу серед студентів корпорації Procter & Gamble, де студенти мали змогу пройти стажування та з часом влаштуватись на роботу. 23 квітня організували королеву КПІ, прийняла участь у конкурсі 23 дівчини, перемогу отримала студентка ФММ Богдана Тарасик. Також між університетами міста Києва пройшов чемпіонат зі скраблу, в КПІ був відбірковий етап і 4 команди від КПІ прийняли участь у чемпіонаті зі скраблу в місті Києві. Організували висадку дерев в парку КПІ. За рахунок спонсорів отримали 100 дерев різних видів і разом з активами факультетів в рамках озеленення КПІ висадили дерева. В рамках естафети здоров'я були проведені такі заходи: чемпіонат з дартсу, гіпершашки та соксу. В травні місяці відбулись традиційний захід, це дні КПІ, який вміщував в себе такі заходи. Сушка КПІ біля першого корпусу – це виставка вільного формату, яка запам'яталась учасникам та гостям більше ніж сотнею фотографів, тисячами фотографій та неповторною атмосферою мистецтва. В рамках днів КПІ був проведений спіддейтинг разом з ФММ, ФСП та ІТС. Також був організований весняний бал в Центрі консолідації студентів, де кожен КПІшник мав змогу поринути у копію венеціанського балу. Також був реалізований новий проект Fashion Day, на якому творчі особистості КПІ представили колекцію одягу власного дизайну. Переможцею стала студентка ФММ Савченко Єлизавета. Для студентів-поетів був організований вечір поезії, на якій вони змогли презентувати свою творчість. В рамках днів КПІ був запущений ще один новий проект «Рок-вечірка Колізей Фест», на який запам'ятався найкращими музичними гуртами університету, який відбувся на новому для студентів КПІ місці біля 9-го корпусу.
В червні організували туріаду КПІ, де студенти виїхали до бази політехніки, провели 3 дні у змаганнях по різним видам спорту. Далі всі студенти пішли здавати екзамени. І у липні почали займатися допомогою майбутнім КПІшникам. Для цього ми розробили путівник КПІ для абітурієнтів і супроводжували їх у всю вступну кампанію. У вересні після відпочинку почався набір веселих та креативних студентів до студентської ради. І великою командою, яка за цей час вже стала родиною, почали організовувати такі заходи. Спільно з Лігою КВН КПІ був організований набір до школи КВН, де студентів навчають навичкам акторської майстерності. Також разом з Лігою КВН та Центром культури та мистецтв організували фінал Ліги Асоціації КВН України. Для активістів студентської ради НТУ КПІ та студентських рад факультетів організували на базі політехнік школу студентського самоврядування, де студенти мали змогу підвищити рівень своїх знань в організації проєктів та реалізації їх у життя. Також для допомоги студентам у вивченні іноземної мови організували школу англійської мови, де студенти мають змогу покращити навички спілкування безпосередньо з носіями мови. В кінці вересня провели спільно зі студентською радою студмістечка щорічний захід в клубі «Біоніка» під назвою КПІ «Двіж». В жовтні провели масштабний захід «Осіння сушка КПІ», в якій прийняло участь більше ніж 100 фотографів, 6 університетів міста Києва, а також даний захід був висвітлений телеканалами 1+1, Україна, Тоніс, Новий канал для всієї України. Тим самим підіймаємо імідж КПІ. Запустили вже традиційну юридичну школу та піар-школу. Також студентська рада КПІ представляє студентів адміністрації КПІ, допомагаємо та спільно реалізовуємо проекти, беремо участь у комісіях по правопорушенням, інвестиційним комісіям та інше. Упродовж цього року функціонував кіноклуб КПІ, також щоп'ятниці інтелектуальна гра «Мафія» в студентській раді. Відділ дизайну функціонував упродовж року і створював афіші та запрошення приблизно для 80 заходів в нашому університеті. Відділ зовнішніх зв'язків впродовж року налагоджував співпрацю більш ніж з 50 компаніями. Відділ захисту прав студентів постійно відповідав на питання студентів в соціальних мережах в онлайн-режимі та підкреплював свої відповіді відеоматеріалами. В кінці хотілося б подякувати студентську команду студентської ради, тих людей, які завжди були поруч. І хотілося б вручити подяки тим людям, які рік працювали разом. І так, для того, щоб скоротити час, я просто зачитаю прізвища, а вже після конференції передамо ці подяки. І так, подяка Грачовій Олександрі за вагомий внесок у розвитку діяльності студентської ради НТУ КПІ, Афанасьєву Дмитру за вагомий внесок у розвиток діяльності КПІ, подяка Бульді Євгену, Подяка Котляренко Ігорю за вагомий внесок у розвиток діяльності студентської ради, подяка Марченко Асі, подяка Поповичу Андрію за вагомий внесок у розвиток діяльності студентської ради НТУ КПІ, подяка Столяр Ані за вагомий внесок у розвиток діяльності студентської ради КПІ, Воробей Ганні, Богуненко Олександру, подяка Гуньку Павло за вагомий внесок у розвиток діяльності студентської ради, подяка Глумову Микиті, подяка Круш Єлизаветі за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування університету, подяка Боровиковій Ользі за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування, подяка Дяченко Ірині, подяка Сичинаві Олександрі, подяка Дідюк Лесі, подяка Білогородському Владиславу, подяка Коваленку Анастасії, подяка Романчуку Ярославу, подяка Теплякову Кирилу, подяка Дудіку Олегу, подяка Проскуріну Олександру, подяка Ляшенку Оксані, подяка Коваленку Марку, подяка Ситаруку Василю за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування університету, Богук Юлії за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування, подяка Тимченку Сергію, подяка Дереволю Максиму за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування університету, подяка Легезі Богдану, подяка Пивоварову Артему за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування університету та подяка Гоцко Івану за вагомий внесок в розвиток студентського самоврядування університету. Також хотілося б подякувати всім студентським організаціям, з якими ми співпрацювали упродовж року, і вони були плечем в нашій роботі. Дякую за увагу.